Пройшло десять днів і нарешті з'явилися перші паростки квітки сурфінії Purple Velvet. На упаковці виробника вказано, що їх було десять штук, із них поки що зійшло лише дві. Маємо надію, що зійдуть і всі інші. Також було посаджено колеус стандарт суміш. На упаковці виробника вказано, що ця квітка росте в будь-яких ґрунтах, невибаглива. І можемо спостерігати ось такий результат. Ще в коробці з-під торта. Ось такі паростки. Дуже рясно сходить колеус, можливо, тому що саме ця коробка знаходилася в більш теплішому місці. Це мій перший досвід вирощування квіток на балконі, але результат мені вже дуже подобається.